Відгадайте п'ять напоїв із п'яти і отримайте суші.
Добре, без проблем. Це смак чаю. Чай. Чай.
Чай, чай, не скучай. Який чай?
Це лимон. Лимонний чай. Я люблю його брати, до речі.
Добре, поїхали далі.
Ого. Цибуля по-любому є. В чаї з лимоном.
Що це буде?
Ні, це фанта.
Підказуй.
Я думаю, що це фанта. Смак фанти. Я чую апельсин. Апельсинова фанта.
Добре, поїхали далі.
О, бульбашки пішли. Зараз вийде носом.
Що це?
Смак спрайту, до речі. Спрайт.
Добре, поїхали далі.
Вже я все вгадую, аж так цікаво. У-у-у. О, таке, типу, смак такий, ого. Такий наваристий, я би сказав.
<laughs> Каже, наваристий.
Типу дюшески, щось такого, але це якась така хімка, типу. Може бути як дюшес, до речі. Ніби дюшеску кинули, от ми колись такий компот робили. З такого дюшесу.
Добре, поїхали далі.
М, Любима фанта. Ой, фанта, перепрошую, Кока-Кола. Е, з Макдональдса навіть, можливо.
На жаль, не виграєте, бо треба було вгадати п'ять із п'яти.
Хоч зато напився.